Сейчас происходит подготовка к видео.
Ми розмовляємо виключно на українській мові. Ми створили проблему, ми її вирішили. Ми отримали новий досвід. Отак і в житті. У мене ж всього досвіду, звичайно, занадто багато. Привіт, друзі! В наш час три D друк став дуже популярним і використовується в багатьох сферах. Люди створюють ним ракети та будують будинки. Це не просто тренд, а технологічний прорив, який змінює наш світ. Тому, щоб не відставати від сучасного світу, я хочу показати вам свій шлях у цьому напрямку і, можливо, хтось знайде себе у ньому. Також присутня ідея створити щось власне, не похоже на інше і розіграти, можливо, між вами. Тому заварюйте чайочок, не перемикайтесь і давайте разом поглиблюватись в цьому напрямку. У нас сьогодні ночка і всім не спиться. Прийшов ось такий три D принтер Creality Ender три ві три ес і. І зараз хочемо його розпакувати і попробувати зібрати. Да. Оп, достаємо. Мабуть, ось так. Да. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Час вісімнадцять хвилин, щось дуже багато.
Полетів, полетів, ти що?
три D принтер – це пристрій, який створює тривимірні об'єкти, накладаючи шари матеріалу один на одного. От уяви, що ти будуєш щось з кубиків, але замість кубиків принтер використовує спеціальний пластик або інший матеріал і акуратно намальовує кожен шар, поки не створить повністю готову річ. Принтер має кілька важливих компонентів. Екструдер – це як ручка, яка видавлює матеріал, з якого принтер будує об'єкт. Далі стіл друку – це поверхня, на якій створюється весь об'єкт шар за шаром. Рама тримає всю конструкцію стабільною, щоб принтер міг працювати точно та надійно. Процес починається з того, що ти створюєш цифрову модель майбутнього об'єкта на комп'ютері за допомогою спеціальної програми, наприклад, я використовую SolidWorks. Потім ця модель перетворюється на інструкції для принтера в програмі Slicer, яка розбиває далі її на шари. Принтер слідує цим інструкціям і накладає шари матеріалу один за одним, поки не завершить весь об'єкт. Наче ви збираєте пазл, де кожен шматочок – це шар, який додається до попереднього, створюючи щось нове та унікальне. Привіт, дорогі незнайомцю! Якщо ти вперше на цьому каналі, рекомендую підписатися на всі наші соцмережі. Тут ти можеш стежити за розвитком двадцятирічного хлопця, який створював за своє життя різні картинги, мотоцикли, своїми руками будував склади та альтанки, а також вів агробізнес, вирощуючи малину. Підтримати мене можеш як і підпискою, так і матеріально. Вся інформація в описі під відео. А тепер давай далі продовжувати. Друзі, а тепер перейдемо до головної проблематики подібних три D принтерів, коли вони дешеві і швидкість друку зовсім мала. Тобто цей принтер друкує десь на сто п'ятдесят міліметрів квадратних за секунду, і зараз відключення світла все поганять, тому що щось серйозне я не можу надрукувати, а Малі проекти, звичайно, друкуються, але, чесно кажучи, вс-, вся ця ситуація підбила на довгий час. Звичайно, зараз світло є, просто я трішечки хотів показати вам одну із проблем. Тобто, якщо ви берете ось такі подібні три ді принтери, то враховуйте ш-, їхню швидкість друку, тому що це може вам спортити все на світі. Далі проблема в тому, що він дуже шумний, він відкритого плану, і швидкість друку знову ж невелика. І ось такі ох дев'ять брелочків буде друкуватися три години. Я хотів би це робити ночі, коли я сплю, а воно вже виготовляється. Але, на жаль, заснути дійсно неможливо при цьому. Далі хотілося поговорити про те, що друкувалося за цей час. Ось такі два брілочка, далі кораблик, котик і недодруковані із-за світла детальки. І основне, що я горжусь даже, це власний корпус для павербанка, який ще так і не реалізувався повністю. Давайте поговоримо про все окремо. Корпус вийшов дійсно дуже якісно. Як ви можете бачити, все гладенько, наче куплений. Всередині, звичайно, ні, але всередині нам не сильно важливо. Котик вийшов непоганий. Також, кораблик також, але друкувався він близько п'ятдесяти хвилин. Ось цей к-, літачок друкувався з підтримками, і дійсно я ще не навчився, тому що це мій перший досвід, і зараз я все вчуся. Ось такі вийшли брілочки. Дійсно, якістю я задоволений, і зараз ми масштабуємось і далі поговоримо ще і про них, що ми будемо робити з ними. Так як три ді принтер працює зовсім мало, до стола зараз гарно все прилипає, але для майбутнього я купив ось такий клей для стола. З-, я б не рекомендував його використовувати, краще купіть клей-олівець ось такий, тільки не пе ве а, а пі ві пі. Він буде більш якісний і все буде липнути краще, тому що використовували його вже неодноразово на іншому три ді принтері, і зараз поки що не використовуємо його тут, але в майбутньому сто відсотків я його буду використовувати. Зараз загружений та друкується на пластику Creality пе ве а. Параметри двісті градусів наш екструдер та шістдесят наш стіл. Друкується на сто відсотків, тобто близько ста п'ятдесяти міліметрів квадратних на секунду. Хотілося поділитися історією, що близько року назад я навіть не думав про три ді друк і зовсім про ці новітні сфери, хоча вони навіть не новітні, да, зараз у кожного вони є, але мене вражає те, що багато людей нічого не знає про них, тому хотілося поділитися. Розпочинаємо з малого, але будемо прагнути дойти до вищого. В майбутньому, я думаю, ми накреслимо ще не один проект, який буде чи то прототипом, чи то буде геніальною ідеєю.
Чи що? Друзі, наприкінці відео хочу ще звернути вашу увагу на певних моментах. Найпопулярні матеріали для три D друку це P L A, A B S та P G. P L A ідеально підходить для початківців, оскільки легко друкується і забезпечує гарну якість моделей. Якщо ж вам потрібна підвищена міцність і термостійкість, варто звернути увагу на P G. Налаштування принтера також відіграє вирішальну роль у якості друку. Обов'язково звертайте увагу на температуру екструдера, швидкість друку та висоту шару. Правильні налаштування допоможуть уникнути дефектів і зроблять ваші моделі більш надійними. Не забувайте про підтримку моделі, це важливо, щоб уникнути деформацій або обвалів під час друку. Використовуйте бріми або рафти для забезпечення стабільності моделі під час друку. Після того, як ваша модель надрукована, є кілька способів її покращити за допомогою постобробки. Ви можете шліфувати поверхню, фарбувати модель або використовувати спеціальні хімічні засоби для згладжування. Це допоможе надати вашій роботі завершений вигляд. І, звичайно, не забувайте про безпеку, дотримуйтесь правил роботи з гарячим екструдером і токсичними матеріалами, щоб уникнути травм та неприємностей. Пробувати засунути принтер в шкаф, щоб позбутися шуму, не варто, так як це небезпечно та ви пожертвуєте якістю друку із-за підвищеної температури повітря в шкафу. На завершення хочу порекомендувати кілька ресурсів, де ви можете знайти готові три D моделі або натхнення для своїх проєктів. MakerWorld та Cults три D – це чудові платформи, де ви знайдете безліч цікавих ідей. Друзі, а тепер перейдемо до обіцяного, так як хотілося провести міні-розіграш і перейти до висновків. Так як я друкував різні ножики, такі ось на пружинці, які прикольно виглядають, прикольно вистрелюють, <laughs> різні свої брілочки та мультитули. Тобто якась ложечка, чисто, можливо, десь в поході, так як ми любимо подорожувати, пригодиться, та повербанки. Тобто умова занадто проста, ви відмічаєте мене, відмічаєте це відео, тобто подаєте посилання в будь-якій соцмережі, пишете мені, і всі посилання ви знайдете під описом, і ми будемо вже там розмовляти, що вам потрібно, все безкоштовно відправиться, і будемо якось просувати це відео. Ми йдемо до двох тисяч підписників і, звичайно, потихеньку будемо рухатись вперед. Тому що на YouTube надії немає, так як він не хоче закидати, тому давайте зробимо це самі. Це буде підтримка каналу і приємний бонус вам. Ну а тепер давайте перейдемо до висновків, так як це все ж таки знайомство було з три D друком. Тут ви багато корисної інформації не знайдете, але, думаю, я вас познайомив, що це таке. Зараз ми друкуємо різні зброси під дрони, різні знову ж корпуса, плануємо своє щось, але потихеньку рухаємось вперед. Цим відео хотілося показати, що не потрібно боятися, всі б'ють на те, що немає грошей.
У нас також немає, але ми пробуємо і зараз хочемо показати, що все реально. Головна ідея, а далі все знайдеться. Надіюся, це відео було цікаве для вас. Для мене три D друк дуже цікава сфера, тому що ти спочатку креслиш в якійсь програмці якусь деталь, яку думаєш, десь вона там віртуально є, а потім бачиш її вживу, можеш потримати і якось даже використати. В майбутньому ми будемо рухатися в цьому напрямку, це незамінна річ в будь-якій інженерній сфері, тому що ви можете зробити як прототип, так і готовий варіант. Звичайно, швидкість друку знову ж грає велику роль. Хочу наголосити на цьому, тому що зараз от немає світла і навіть не знати, як з цим боротися. І, на жаль, відео виходять набагато рідше, тому що дійсно не співаю все зробити. А на зв'язку був Чернецький. Рухаємось тільки вперед, ні кроку назад. Будуємо нове суспільство, де немає ніяких підарасів, які нас хочуть вламати, які нас бомблять, але все ж таки ми незламні. І давайте міняти наше суспільство в кращу сторону, тим самим вивчаючи нові сфери і реалізовуючи їх в своє життя. До нових зустрічей!